Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Це початок нового в'язального влогу, і в мене трошки підзібралося новинок, які я хочу вам розповісти. І почну з просувань того, що ви вже бачили. І наразі це ось, ось це кардиган, шампань з Дундаги. І він в мене на тому етапі, що я зв'язала два рукави і трошечки втомилась від нього і відклала для того, щоб е, зайнятися дечим іншим. А коли в мене знову з'явиться натхнення, то я приєднаю нитку до низа виробу і буду вив'язувати резинку. Ось. Все, що можу сказати. Це процес цікавий, мені подобається, але тут не так прям, щоб якісь відбуваються спецефекти для того, щоб я вам це показувала активно кожного разу. Ось. Все обіцяю, обіцяю, що зроблю примірку, але і сама собі обіцяю, що ось-ось-ось-ось її зроблю, але не роблю. Ну, тобто я так накинула на себе, поміряла, що нормальна довжина, і все. Що в мене ще просувається? В мене просувається ось цей мій реверто-шарф, але, <laughs> як ви бачите, сталося з ним негарне, тому що я перезняла його на кабель. Чого? Тому що мені терміново потрібні були спиці два з половиною, а це було, я була не вдома, я була на в'язальній зустрічі і е, намагалася обхитрити саму себе і взяла з собою тільки цей е, шарф для того, щоб його просувати, тому що мені треба його зв'язати на позавчора. Ось, але десь після, мені здається, п'яти сантиметрів терпець мені урвався, і я його відклала, я не знала, що робити, і в мене були з собою нові моточки, тому я розпочала новий проєкт, а це просто перезняла на тросик. До речі, вони дуже зручні, прям я коли дивилася у дівчаток у відео, я взагалі не розуміла, в чому їхній прикол цих тросиків, а потім, як зрозуміла, вони такі круті. Я їми користувалася на кардигані, коли перезнімала рукави. Це супер класно. Я не знаю, як моє життя раніше в'язальне було без них. Тож, ось таке невеличке просування. Тут я ще йду на додавання. В мене ще ось перший п'ятдесятиграмовий клубочок ще досить е, такий об'ємний, ще в'язати і в'язати. Але нічого, знаючи мене, то в якийсь момент мене може перемкнути, я просто сяду і за два дня його дороблю, тому я сильно не страждаю з цього приводу. Так, е, вчора була субота, Я не скажу, яке число, була просто субота. Я була на в'язальній зустрічі, але перед нею я заїхала у один магазин у Загребі. Я побачила в інстаграмі, що в них з'явилася нова пряжа шкарпеткова. Вирішила, що мені потрібно, і заїхала подивитися. І купила собі ось такі два моточки шкарпеткової шестинитки Lana Grossa Mylene White. Шестинитка, вона на п'ятдесят грамів, ой, на сто п'ятдесят грамів триста дев'яносто метрів. Гарна пухкенька, я вже в'язала з неї шкарпетки ось ці класні біленькі. І, власно кажучи, біла в мене використалася, і я вирішила дібрати собі ще ось таку кремову і ось таку новорічну. Я знаю, що на ем, Лані Гросі ось ці ем, твіденьки, от бачите, я навіть її не тягнула сильно, а вона вже відпала. І я знаю, що вони е, ну, не тримаються купи. Але вона так гарно виглядала, що я не змогла собі відмовити. І тому що вони от прямо такий гарний різдвяний колір. Буду в'язати якісь різдвяні шкарпетки, але ж ви мене знаєте, це дуже неточно. Тож з'явилось у мене ось таких два моточки. А потім там по суботах працює власниця, і вона мені ну, я її знаю, ми з нею спілкуємося, і вона сказала, що ти там, як в тебе справи, одне, друге, третє, і каже, а давай ти мені у магазин на зразочок зв'яжеш з цієї пряжі, з нової, дві пари шкарпеток, типу жіноче фарбування і чоловіче. Я тобі грошей дам. Я думаю, ну, давайте, я не проти. І ось така в мене росте зараз вже жіноча пара. Власне кажучи, я її вчора і розпочала на зустрічі, тому що так мені захотілося. Ось. Прикольне фарбування, з шестинитки в'язати, це вже ж вам не двічки колупати. Ось така вона класна, фарбування прикольне. І я в'яжу на спицях два з половиною. Мене влаштовує, як виглядає полотно, воно таке і еластичне, і не забите. У мене ще багатько. Але я не розпочала одразу е, дві шкарпетки, тобто не розмотала на два бунтики, тому це було сьогодні вранці щось дивовижне, коли я моток, який приєднаний до шкарпетки зсередини, намагалася з зовнішньої сторони перемотати на моталці, щоб потім е, мати змогу почати ще з середини в'язати. Ну, мені здається, насправді, що я трошки в'язальна збочинка, якщо я, мені все це подобається робити, але Що ж я можу з цим вдіяти, якщо мені так гарно? І ось це я розпочала, дуже-дуже швидко просувається. Мені здається, що у рамках цього влогу ці шкарпетки і закінчаться, тому що вони яскраві, швидко йдуть, і це щось новеньке серед моїх проєктів, тому е, цілком в них є шанс бути готовою роботою. Це перше, яке буду в'язати на замовлення, а друге це ось цей колір. Це також lana grossa, але це вже восьминитка. І, до речі, до речі, я хочу вам зняти відео про ем, товщину шкарпеткової пряжі. Може, воно буде маленьке, не знаю, там на п'ять хвилинок. Але цілком можливо, що воно комусь потрібне, тому цього тижня я планую цим зайнятися. Буду вас чекати трошечки і пізнавальний матеріал, а не тільки роздивляння моїх шкарпеток. Так ось, це восьминитка від Lana Grossa, вона на сто п'ятдесят грамів вже триста двадцять метрів, тобто трошки товща, ніж попередня. Насправді воно не прям так помітно. Дивіться. Оце шестинитка, ось це синя восьминитка. Вони мало чим помітні, але ем, при в'язанні, я вже в'язала з такої пряжі, при в'язанні воно додає додаткової е, щільності, і це дозволяє нам трошечки набрати менше петель і взяти трошечки більше спиці. Тому що, наприклад, якщо шестинитку я в'яжу на два з половиною і більше не хочу, і менше мені не потрібно, то е, восьминитку я в'яжу на трійках і прям задоволена результатом. Але і це ще не все. Потім в нас же була в'язальна зустріч, така дуже енергетично заряджена, мені сподобалась. Я давно стільки не отримувала натхнення, задоволення від спілкування з в'язальницями. І взагалі, якщо у вас є змога потрапляти на в'язальні зустрічі, потрапляйте, тому що такого обміну енергією, як там, ви ніде більше не отримаєте. І дівчинка одна продавала свою ангору. В неї багато було кольорів, я далі вам ставлю підйом, як це виглядало, як воно мене захопило. Але цей жовтий просто він вкрав моє серце. Я сиділа і півгодини на нього просто дивилася і не могла відвести погляд. Але для мене ангора затепла. Я не можу її носити взагалі, ну ні. А це ангора сімдесят, тут сімдесят відсотків ангори, двадцять вовни, десять поліаміду. Печі філаті, якщо це Рідний конус, але я не впевнена. І що я вирішила? Що якщо мені дуже воно подобається, але я все одно таке носити не буду, то в мене, слава Богу, є кума і похресниця. Вони, як амбасадори мого в'язання, все носять, що я в'яжу. Іноді валяють, але то таке, я їм це пробачаю. Так ось, я вирішила для похресниці зв'язати е, такий джемперочок павутинку. Я знаю, що не часто в'яжуть з ангори павутинку, але мені чомусь здається, що буде класно це виглядати, і я ще не в'язала зразок. Планую в'язати чи на спицях п'ять, чи на спицях шість. Я думаю, що також до кінця цього влогу я зроблю невеличкий зразок і вже вам його зможу показати. Ось так, я взяла в неї, у дівчинки, яка її продавала, цілу цю бобін, бобінку, я не знаю, скільки тут грамів. Справді не знаю. Але ми з нею домовилися, що я зв'яжу, скільки мені потрібно, поверну їй залишок, і тоді вже віддам гроші за ту кількість пряжі, яку я використала. Це надзвичайно зручно, щоб в мене не лежали ніякі залишки, тому що, наприклад, там мериносові залишки чи шкарпеткові я ще можу десь прилаштувати, а ось залишки від ангори, ну що б я з ними робила, дивилася, і ми з нею вигадали ось таке рішення. Дуже мені подобається. Тож, ви побачили мій фронт робіт на цей тиждень. Я дуже натхненна, приблизно як Наполеон, тому що хочу дов'язати шкарпетки на замовлення, які я в'яжу, хоча б одну пару. Хочу зв'язати з цього зразочок, хочу трошки просунути свій, може, як же ж він? Свій реверто. І якщо після всього цього я ще залишусь жива і в мене залишиться якась енергія, то можу ще розпочати нижню резинку на шампань-кардигані. Але все, що з цього збудеться, а що ні, ми вже дізнаємося по ходу цього відео. Все, дивіться і до зустрічі у наступних підключеннях. Відчайдушні часи потребують відчайдушних рішень. Я дуже хочу е, завтра у цих шкарпетках їхати по справах в місто, тому е, показую вам їх вже пізно ввечері при не дуже гарному освітленні, але, як не дивно, кольори передаються вам е, такими, як вони є. Це моя готова робота, шкарпетки з шопелю.
Я в'язала їх собі, вони такі височенькі для того, щоб стирчали з, ну, зараз з кросівок, а пізніше будуть вони стирчати з чобітків. Я не знаю, що вам сказати, я просто показую їх, тому що вони такі гарні, не можу на них сама не дивитися, і ось хочу, щоб і ви також помилувалися. Це мій розмір тридцять сім тридцять вісім. Вив'язала я всю пряжу, в мене ось до стомени залишився десь метр її. І ось так. Далі, якщо не забуду, то додам вам, як воно виглядає на нозі під час вже носіння. Все, маленьке підключення, і я побігла, бувайте. Привіт! Зараз така погода, що будь-яке освітлення помічне, тому ви можете бачити тіні чи щось таке, тому що знімаю під лампою. Але щось зв'язала і хочу вам показати, чого б і ні. По-перше, я закінчила ці шкарпетки, які зараз перед вами, з такої пряжі. Це шестинитка з lana grossa на сто п'ятдесят грамів триста дев'яносто метрів. І ось така краса в мене вийшла, ще трошечки залишилося пряжі, ну, я не знаю, тут, мабуть, що до двадцяти грамів, щось таке. Я змотала, нехай буде. Шкарпетки вийшли класні, височенькі такі, дивіться, аж до верху блокаторів. І це десь розмір ем, тридцять дев'ять сорок, тому що тут в них ще є місце, куди тягнутися, може навіть і сорок один. Я не підбирала, ем, не підбирала секції, в'язала, як в'язалась, і загалом то задоволена. Не знаю, чого мені ніхто не сказав, що шестинитки так швидко в'яжуться шкарпетки. Я намахала їх, не знаю, буквально за два вечори, ну, дуже швидко. Прикольно, це шкарпетки на замовлення, тому я рада, що швидко з цим впоралася. І розмотала собі вже нитки для е, чоловічої пари. Це е, ось така пряжа, восьминитка, також від lana grossa, е, також сто п'ятдесят грамів, вона е, гарна. Я розмотала її для того, щоб в'язати дві шкарпетки одночасно, не хочу розмотувати на два чи ще щось. І наготувала собі вже спиць. Буду в'язати на трійках. Не знаю, що буде, тому що я е, не дуже вмію вгадувати з нестандартною пряжею, скільки мені потрібно петель.
Ну, але що? Щось зв'яжеться. Я думаю, що до кінця цього влогу я вам ще щось покажу, якесь просування цього процесу. А загалом то підключилась я чого? Підключилася показати, що я зв'язала з цієї пряжі зразок. Він е, дивно виглядає, але вже який є. Я його ще не прала і хочу вам показати, як він е, виглядає до В Т О. Дуже пухнастий. Е, я б не сказала, що прям сильно з нього лізла, е, ліз пух, ну, але було трошки, було дуже помітно на темних штанях світлий цей жовтий пушечок. Буду зараз прати і потім вже, коли воно висохне, буду рахувати, що мені потрібно. Показується вона трошечки яскравішою, ніж вона є. Насправді вона така, ніби, ніби розбілена трошечки молоком. От такого кольору іноді буває жовток у яйці. Ось так. Наразі це всі маленькі оновлення. Побігла працювати далі і зустрітимось у наступних підключеннях. Світить сонечко, нема доща, не хмарно, і я вирішила, що зараз буде найкращий час для того, щоб зняти фінальне підключення цього тижня. Трошечки вас можуть відволікати тіні, але це тому, що звідусіль світло, і тому я нічого не можу з цим робити, нехай вже буде. Що перед вами? Це фінально готова робота цього тижня. Це чоловічі шкарпетки з восьминитки ланогросівської. Трошечки в мене залишилося від ста п'ятдесяти грамів, думаю, що тут навіть не десять. Ось. Розмір вийшов сорок два сорок три. В'язала релакси, тому що хотіла вив'язати все. В мене нема восьминитки для того, щоб її з чимось після поєднувати. Тому ось так, як вийшло, так вийшло. Набирала я тут спочатку хотіла п'ятдесят шість петель, було забагато, і тому зробила на п'ятдесят дві петлі. Вільна шкарпетка, не дивіться, тому що в мене <laughs> худенькі чоловічі блокатори, а вона взагалі-то нормальна по розміру, не завелика. І закривала я тут, робила підгін і підшивала, тому що знов-таки не знала, скільки в мене залишиться пряжі, буде чи достатньо на резинку чи ні. А цей метод мені якось останнім часом дуже подобається, тому я його використовую, і тому, власно кажучи, за цей тиждень це вже другі шкарпетки завершені таким чином.
Так, це зараз ще піде пратися, але, скоріш за все, що ви це більше ніколи не побачите, тому що це замовлення, і я його віддам на наступному тижні, також що вже його не буде. Що ще? Я вибрала ось цей зразочок з ангори. Він ніяк не змінився, тільки трошечки розправився. Класно все мені подобається, і зараз я буду вже сідати і розраховувати реглан. Візьму дитини своєї футболку, яка мені підходить по розміру, ну не мені, а для виробу. І зніму там мірки і буду все записувати. Це ви вже побачите у наступному влозі. Тож, ось такий вийшов влог, насичений готовими роботами. Я порахувала і виявилося, що я аж три пари шкарпеток закінчила у цьому влозі. Нову пряжу ви подивились, ви послухали мої плани, що також, я вважаю, непогано, тому що в мене не завжди виходить в голові собі скласти якийсь адекватний план. Це я вважаю адекватним. На кардигані з Дундаги я розпочала там вже резинку, але показувати нема що, тому що я тільки приєднала нитку і, може, там два ряди пров'язала, то це е, немає сенсу показувати. Тож, ось так. Е, дякую, що були зі мною протягом цього відео. Дякую, що подивились, витратили на мене дорогоцінне світло та енергію. Тримайтесь, дівчата, і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!